Всім, друзі, привіт, вітаю на каналі. Розпочинаю викупку саджанців ведмежого горіха. Це є однорічка. Висотою в районі сорок-шістдесят сантиметрів. Ось так вона виглядає. Були у нас два дні підряд заморозки мінус три. Хоча лист ще зелений, але вже добре обривається. О. Можна вже, в принципі, починати викупку. Пагони визріли. Добре можна буде видіти. Так. І оскільки в медвежого коренева дуже глибоко, підкопую збоку, так щоб було видно кореневу систему. Попробую висмикнути. Воно. Ось. О. Ось така однорічка коренева. І сам пагін довжиною шістдесят сантиметрів приблизно зараз. Так. Так. шістдесят сантиметрів поставив собі мітки. О, від сорока до метра. Так, викопав декілька штук для наглядності. Бувають ось такі, дивіться, яка коренева. В районі шістдесят сантиметрів. Бувають чуть краща коренева, довжина, висота така сама. Бувають і менші, але коренева хороша. Нема що казати. Деколи дуже важко копати і ось ці бокові корінці обриваються. Хто стикався з викопкою медвежого, знає, що це є непроста процедура. Дуже важко копати, хоча це і однорічка, виявляється, як буде важко копати двохрічку. Ось так. Так, продовжую копати. Ще декілька хотів слів сказати про мікоризу. Ось такий хороший ведмежий. Ось видно присутня мікориза. Один саджанець, на другому так само. Третій теж. Ось. Можна бачити, мікориза присутня. Що густіше посіяні, бувають навіть ось такого розміру, до двадцяти сантиметрів, але можна бачити, мікориза присутня. Ось. Бачите, все біле. Земля волога, добре копати, але важко, бо занадто довге коріння. Ось так, продовжую працювати.